Будемо говорити про якість коду, написаного за допомогою штучного інтелекту, технології при контрнаступі, а в кінці трохи про те, заради чого взагалі воюємо. Це 77-й випуск новин на DOU, новин українського і не тільки українського IT. У Київській області встановлять акустичні датчики для виявлення дронів та ракет. Про це повідомив начальник поліції Київської області Андрій Нєбитов в інтерв'ю там виданню «Моя Київщина». Суть в чому? Досить давно існує програма «Безпечна Київщина». Я так розумію, що це передусім про мережу камер, які спостерігають за громадськими і не тільки громадськими просторами, за дорогами, там, і яка дуже успішно використовувалась, коли був наступ на Київщині, в тому числі в Чорнобильській зоні, щоб виявляти техніку ворога і передавати ці дані Збройним силам. І от зараз він каже, що на наступний рік закладено 77 мільйонів гривень на те, щоб там встановлювати додаткові камери, в тому числі з мікрофонами, які будуть засікати, наприклад, пролітаючі шахеди, передавати цю інформацію протиповітряній обороні, і ті вже знатимуть, що з цим робити. А в рекламному блоці хочу нагадати, що обов'язково треба підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати коментарі, бо ну хто ще вам робив контент 1 січня? Так, щоб ви його побачили другого, його треба було записати першого. Ну, заслужили ж. Харківський та львівський IT-кластери скерували уряду пропозиції щодо бронювання айтівців. Харківський та київський IT-кластери зазначають, що вони найбільші профільні об'єднання, і вони направили свої рекомендації по тому, як покращити, тому що, нагадую, вже є закон по бронюванню, але там в законі багато не прописано, багато покладається на постанову уряду, яка ще не випущена. І от проект постанов, який був у преси, там критерії компаній, які матимуть право на бронювання, вони викликають певні сумніви. Загалом там прикольно, що з'явився такий сектор, як компанії, які мають критичне значення для економіки, а от критерії для цих компаній, вони, ну, коротше кажучи, їх буде легко виконати тільки великим компаніям. А тут представники кластеру зазначають, що 75% сфери – це якраз невеликі компанії, і що треба враховувати в тому числі їх інтереси. Ну і, до речі, невеликі компанії, вони якраз менш стійкі до того, що ключових співробітників можуть мобілізувати. Тому що у великих компаніях більше людей, відповідно, там більша диверсифікація в цьому плані.
Розробники, що користуються AI-помічниками з написання коду, роблять більше помилок. Вчені зі Стенфордського університету зробили ряд досліджень і доходять отаких от висновків. На що тут варто звернути увагу? По-перше, вони оцінювали передусім security аспект. Тобто не кількість багів загальну чи там перформанс коду, а саме security вразливості. І от вони кажуть, що помилок там вистачає, і що характерно, люди, які користувалися AI-помічниками, вони більше їм довіряють і вони менш критичні до свого коду. Тобто вони більш впевнені в його правильності, хоча насправді він не більш безпечний, ніж код, який написаний людьми просто з голови. Чи означає це, що AI-помічники не треба використовувати в написанні коду? Звісно ж, ні, але для всіх security частин систем має бути якась окрема процедура, як саме перевіряти ці частинки систем. У 2022 році CERT-UA опрацювала понад 2000 кібератак на Україну. CERT-UA – це урядова команда реагування на кіберінциденти і кібернадзвичайні ситуації. Вона працює при Держспецзв'язку. І тут я не можу не скористатись нагодою і нагадати вам про те, що в нас вийшло інтерв'ю з заступником керівника Держспецзв'язку. Ось тут буде посилання, можете його подивитись. Що там з цікавого? Те, що в грудні чимало атак на енергетичну інфраструктуру. Ну, власне, що й помітно. Але нічого успішного великого проведено не було, слава Богу. ЗСУ використовували новітні технології під час наступів на Харківщині та Херсонщині. Вашингтон Пост. Вийшов матеріал, де розповідається про те, як все це готувалось. І що там з цікавого? Кажуть, що фінальна нарада, де узгоджували остаточний план дій, вона проходила перед 3D-мапою, яку спеціально роздрукували площею 48 квадратних метрів. І там зібрався очільник сухопутних військ Сирський з своїми головними помічниками і ключовими комбригами. І вони там обговорювали цей свій фінальний план, і там прям лазерними указочками показували на місцевості, як саме там будуть іти, що робитимуть і все таке. Також це відбувалося в умовах шаленого дефіциту боєприпасів, і там по розрахункам їм треба було їх 100 тисяч, а в них було декілька десятків, і зрештою використали тільки 30. І для того, щоб так зекономити, використовували багато розвідданих, які надавали Штати, для того, щоб наносити високоточні удари. От, власне, по технологіям все. А, і ще там використовували, мені сподобалось, народне мистецтво на полі бою. Це модифіковували дрони так, щоб вони могли набагато далі летіти, і робили з них дрони камікадзе і все таке. І от оце теж використовували. Прикольно.
IT-ворожіння. Отримайте передбачення на 2023 рік від магічної кулі DOU. На сайті вийшов матеріал, де можна натиснути кнопку і отримати передбачення. Я натиснув один раз, мені не дуже сподобалось передбачення, я подумав, треба більша вибірка, натисну ще двічі, другий раз випало щось інше, а третій раз випало те саме, що й перший раз. Потім я багато разів клацав, і весь час було щось нове. Тому, видно, то було таки доля, і мене чекає якийсь цікавий офер з Євросоюзу. Але навряд чи, не збирався міняти роботу. До речі, пройдіть по посиланню, поворожіть і напишіть в коментарях, що у вас очікується на наступний рік. Дія запустила бета-тестування ще двох послуг. Це заміна посвідчення водія, але вона ніби була, але зараз повернулася, але в якомусь покращеному вигляді. Також можна буде отримати довідку про несудимість, і це одна, як зазначають, з найпопулярніших послуг, які замовляють громадяни у держави. Ну, добре, що це є. Сумно, що довідка про несудимість взагалі як артефакт досі існує в нашій системі. Huawei заявила, що стабілізувала доходи і вийшла з кризового режиму. Річний дохід їх цього року буде становити 91 мільярд доларів, і це рівень 2021 року. В чому там суть? Huawei дуже сильно постраждав від санкцій США, тому що американський уряд в якийсь момент сказав, так, Китай нам становить загрозу, тому обережніше там з їх обладнанням. А Huawei на цей момент, вони там є вже одним з основних постачальників систем для там 4G зв'язку, 5G і все таке. Недавно також проходила новина, що в Європі, попри всі санкції і обмеження, все одно багато операторів використовують саме хуавеївське обладнання. По ним там досить вдарило обмеження того, як можна використовувати Android і чи можна їм партнерити з Google, тобто їх телефони, вони трошки в тикву почали перетворюватись. Але, видно, китайці витримали. І, що важливо, що вони збережуть інвестиції в R&D і шукатимуть нові ринки. Тут, звісно, в поточних умовах, коли насувається чи насунулась, чи вже прийшла світова криза, можуть неочікувано у виграші опинитись компанії, які контролюються державами, тому що держави, вони зазвичай мають трохи більший горизонт планування, і вони можуть дозволити себе в такі моменти, наприклад, збільшувати інвестиції у щось нове. Тобто в той момент, коли Amazon, там, Facebook і так далі скорочують свої R&D проекти, Huawei може нарощувати, а значить завойовувати новіші ринки і так далі. Будемо спостерігати. До речі, у кого телефон Huawei, напишіть, як він там.
Twitter переходить на тактику zero-based budgeting, змушуючи співробітників доводити необхідність будь-яких витрат. Маск ввів в Twitter жорсткий режим економії, настільки жорсткий, що тепер, от як власне з заголовку зрозуміло, треба, ну, немає ніяких трат, які можуть бути зрозумілі по дефолту. Все треба обосновувати і доводити. До чого це призводить? Закрили центр обробки даних у Сакраменто і кажуть, що там був недавно збій в роботі Twitter, і що це було якраз через це. Скорочено служби прибирання та безпеки компаній, і бувало, що співробітники самі приносили туалетний папір в офіси. Це просто катастрофа, мабуть, для HR-бренду сучасних IT-компаній, які зазвичай розповідають про себе як про місця, де про співробітників дбають прям повністю. Також він намагається не заплатити Deloitte і KPMG. Мені здається, це сумнівна затія, враховуючи якби репутацію цих компаній. Мені здається, хто-хто, а вони свої візьмуть. І, звісно ж, скорочують витрати на соціальні проекти в компанії і очікують нових скорочень. Коротше кажучи, в Twitter все як завжди. Маркування Made in China стає проблемою для антикитайської позиції Цукерберга. Цукерберг роками критикував Китай, і цей біф, він був на рівні якби соцмереж, але зараз така ситуація, що стратегія їх компанії, вона зав'язана на hardware. І більша частина їх пристроїв виробляється якраз в Китаї. І вони намагалися якось це диверсифікувати і винести, зокрема, в Тайвань виробництво, але щось не виходить. І виходить, що Цукерберг критикує Китай з одного боку, а з іншого боку всі ці окулуси і так далі, вони здебільшого made in China. Ага, там ще цікаво, що коли вони випускали свої селфі-окуляри разом з Ray-Ban, дуже хотіли отримати Made in Italy, але не вийшло. Теж Made in China. І на сам кінець хочу поговорити не дуже про айтішну новину, але вона, безперечно, стосується всіх нас. В грудні був прийнятий законопроект з номером 5655. Якщо ви трошки слідкуєте за суспільно-політичним життям, ви, напевно, що чули про нього. Але я теж хочу дещо розказати і поясню, чому. Справа в тому, що це містобудівна реформа. І Україні, звісно ж, потрібна містобудівна реформа. І ось її нібито прийняли. Це ще серед іншого важливо, тому що все, що стосується містобудування, це те, що дуже важко відрефакторити. Тому що земля – це кінцевий ресурс, і якщо тут вже побудували 40-поверховий будинок, то ближче десятиліття він тут і стоятиме, і з цим важко буде щось зробити. Тому тут якби невідворотність, вона спонукає до досить радикальних висловлювань. В тому вигляді, в якому його прийняли, він консолідував дуже велику і значну частину суспільства, консолідував проти нього. І, зокрема, проти виступають громадські організації, які спеціалізуються на темі, ЗМІ, Політики, ну, частина політиків, ті, які його не підтримали, і навіть Асоціація міст не виступає з усіх можливих стейкхолдерів цього законопроекту, не виступає тільки один – це забудовники. І це теж момент, щоб напружитись. Я знаю, що у нас в аудиторії чимало прихильників лібертаріанства і того, що риночок порішає, і я сам насправді в більшості питань такий. Але це не питання містобудування. Тому що концентроване місце проживання великої кількості людей – це завжди питання компромісів. І якщо все віддавати на відкуп людям, яким буде вигідніше чи менш, чи більш вигідніше продавати, то є ризик отримати умовно нові Позняки. Вибачте, будь ласка, якщо ви живете в цьому районі, але це не найзатишніший район для життя. Та? Ми маємо дуже щільну забудову, дуже мало озеленення і мало соціальної інфраструктури. В цьому законі враховані інтереси передусім забудовників. І це добре, що там є дерегуляції і все таке. Але контролю практично ніякого немає. Точніше, вони самі мають себе контролювати, що звучить досить абсурдно. Процедура прийняття цього закону, вона була в кращих традиціях проштовхування. Це величезний проект, там 2000 сторінок. Його весь час на ходу змінювали. Коли він був вже анонсований до другого читання, ні в кого не було фінальної версії. В цей же час всякі кишенькові будівельні асоціації випускали матеріали, що вони одобрюють його і кажуть, гарний законопроект, і серед цих організацій там всякі забудовники, які пов'язують з Добкіним і там з якимись аферами на землю. І всі ці схвальні відгуки публікуються на сайті «Слуга народу». З депутатами досить агресивно працюють. І багато з них кажуть, ну, ми, може б, і були не дуже проти, але, ну, ви що розумієте, хоча що тут можна розуміти, не дуже ясно. НАЗК там просить відкласти його розгляд, тому що не встигають там підсвітити антикорупційні ризики. А потім експерти зазначають, що вони не всі антикорупційні ризики помітили. Коротше кажучи, все в кращих традиціях. Я вже мовчу про те, що авторка законопроекту Олена Шуляк, вона дуже дивно себе поводить і намагається зводити дискусії до якогось особистого протистояння, що теж досить дивно. Коротше кажучи, я в описі залишу посилання, мабуть, на подкаст «Кляті питання», де це розглядалося. Також ми говорили про цей законопроект і в мене на УТ2 в випуску, який називається «Авторитаризм». Якщо вам цікаво, розберіться. Чому я про це говорю зараз? Справа в тому, що закон прийнятий, президент його ще не підписав. І зазвичай, по нашій традиції законодавчій, дуже люблять, коли здіймається така хвиля супротиву, походити, щось попояснювати, написати декілька блогів на якихось виданнях з виправдовуванням, а потім прийти і там президенту сказати, ну ось ми попрацювали з критикою, так є певні проблеми, їх виправимо в майбутньому. Ні, це не той випадок, коли його можна виправити.
І я навмисно про це говорю зараз, тому що головне, на що розраховують люди, які це проштовхують, на те, що питання стихне і його можна буде проштовхнути по-тихому. Так от, не стихне. Я сподіваюся, не стихне, робимо все, що можемо. Також хочеться зазначити, що там, серед іншого, наїжджають на архітекторів, їх роблять практично безправними. Там наїжджають на самоврядування міст, вони позбавляються впливів на те, що відбувається і будується в їх місті. Ну, тобто зараз, по суті, якщо якийсь забудовник почне будувати щось незаконне, то контролювати це має не держава, а інший забудовник. Що в наших реаліях це буде насправді якась підставна компанія того ж самого. Коротше кажучи, жах, таке не має прийматися в нормальній демократичній правовій європейській країні. І там теж ще смішно, що вони спочатку Шуляк посилалась на те, що це британський досвід, потім в Британії сказали: «Воу, у нас такого немає», і вони почали говорити провідний європейський. Де в Європі існує таке, теж незрозуміло. До чого хотілося б закликати. Якщо ви дивитесь когось, хто міг би висловитись по цій темі, напишіть йому про це. Це дуже важливо, щоб зараз ця тема не замовкала. І, наприклад, Максим Бахматов, якого ми любимо тут згадувати, він, наскільки я бачу, станом на 1 січня нічого про це не сказав. Тобто там дуже веселий суд з Поворозником, але про закон, який вплине на десятиліття розвитку наших міст, коментаря немає. Минулого разу, коли ми запрошували його в стрім, це подіяло. Зараз теж напишіть людині, хай висловиться, бо це важливо. А на цьому на сьогодні все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. Курс біткоїну 16 581 долар, курс етеру 1201 долар, температура в студії 21 градус. Ще раз дякуємо нашим енергетикам та ППО. До зустрічі в наступний понеділок. Так, це наше невеличке орг-нововведення. Цього року ми будемо випускати новини щотижня. Сподіваюсь, це позитивно вплине на кількість годин сну, доступних мені на тиждень.